Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу вам показати невеличкий майстер-клас, як можна пришвидшувати частину вашого кадра, особливо якщо ви зняли ось таку якби обводку, обходку, як можна ще це сказати, такі оберти. Ну, зараз все по порядку, я вам покажу і ви побачите, як можна з цим працювати. Перед цим не забудьте підписатись на мій YouTube канал, якщо ви ще не підписані. Можна поставити лайк до цього відео, можна підтримати мене на Патреоні лише $1. І таким чином можна розтермінувати будь-який з моїх онлайн-курсів, придбати його, розтермінувати виплати на один рік. $1 в місяць, і ви можете користуватися будь-яким моїм онлайн-курсом. Всі подробиці в описі до цього відео. Отже, дивіться, є у нас, наприклад, ось таке відео. Дивіться, ось є дівчина і зробили ось таку от, якби, такі оберти, ось два таких двічі, два таких оберти, і у нас вийшов кадр там приблизно на 22 секунди. Да? От, можна вивести, подивитись. Раз, тобто от, іноді такі заявочні плани роблять оператори, коли просто для того, щоб зняти такий план, треба максимально якби плавно, наскільки можливо, можна зі стабілізатором, якщо у вас є стабілізатор, можна спробувати максимально з рук рівно обійти якби свого героя, можна один раз обійти, можна два, можна три навіть рази обійти. А потім зробити таку динамічну, скажімо, динамічну такий прольот, коли ви от саме оцей оберт, коли оцей обхід іде, ми максимально прискорюємо. І я хочу вам показати в прем'єрі, як це можна зробити. Отже, дивіться, ставимо, значить, ось наш цей, ставимо наш кадр на робочий стіл. Звукову доріжку можна прибрати, вона в даному випадку нам не потрібна. І, значить, можна трошки підрізати, наприклад, початок я підрізаю. Так. Де от у нас іде, значить, посмішка спочатку, і потім пішли самі оберти. Ну і давайте в кінці подивимось. В кінці теж ми, коли виходимо на нашу героїню, ну, можна теж трошки кінець підрізати, тому що тут теж камера трошки починає дергатися.
Окей, підрізаємо і кінцівочку. Так, тепер далі дивіться, нам треба розширити саму дорожку. Ну, можна, так як ми працюємо тільки з відеорядом, ми можемо отак от її максимально розширити. І дивіться, треба тепер звернути увагу, щоб обов'язково у вас була, ось бачите, ось така біленька лінія на вашому файліку, адже її, в принципі, може і не бути. Для того, щоб побачити, чи є ця біла лінія, треба зайти ось на цей. Дивіться, може статися так, що ви, наприклад, відкриваєте, а у вас немає цієї білої лінії, а просто ось, наприклад, такого кольору або будь-якого іншого кольору у вас цей, значить, у вас ваш файлик. Ви тоді натискаєте на ключик і дивитесь, значить, тут є ось такі всякі галочки. І, наприклад, ви відкриваєте, і от у вас повністю немає значить, нічого. Да, тут ще можна і галочку зняти з назви кліпу. От дивіться, ось у нас просто є чистий файл. Значить, натискаємо гаєчний ключик, і от show video, от, господі, Thumbnails, тобто це у нас з'являється відео, яке, ну, скріншот у нас плану нашого першого. Так? Далі у нас Show Video Keyframes, от якраз з'являється оця біла лінія. І наступне Show Video Names, тобто коли у нас назва нашого кліпу. Тобто тут можете експериментувати. В даному випадку я, можливо, відключу Names, да, і, можливо, відключу саме цей скрін. Мене цікавить зараз в першу чергу, щоб галочка стояла на от Video Keyframes, тобто біла лінія. Зараз, в даний момент, ця біла лінія у нас відповідає за opacity, тобто за прозорість нашого плану. Ну, дивіться, якщо я, наприклад, поставлю цей кадр там на другу доріжку, щоб ви розуміли, а під нього поставлю там будь-який інший план. Зараз немає значення, зараз я просто хочу показати, щоб ви розуміли. Ну, наприклад, я просто беру якийсь план. Так. Ось, там з цього тренінгу ставлю тут точку входу, ой, точку виходу. І от якщо у мене буде під цим планом якийсь інший план. Да? І оця зараз в даному випадку ця біла лінія відповідає за прозорість. Якщо я зараз почну прозорість цього плану знижувати, то у мене почне проявлятися той план, який у мене є знизу. Вон, бачите? От. Ну, іноді можна там такі ефекти теж використовувати. Але моя задача зараз стоїть трошки в іншому. Да? Ми говорили з вами про швидкість. Тому, якби, ну, щоб ви розуміли просто, да, що це за біла лінія. Вона за замовчуванням є як цей, як лінія, яка відповідає за прозорість. Зараз мова трошки про інше. І наша задача тепер зробити так, щоб ця біла лінія вже відповідала не за прозорість, а ми зробимо їй, щоб вона відповідала за швидкість. Робиться це наступним чином. Дивіться, ми на цьому плані на нашому натискаємо правою клавішею мишки і в меню, яке вспливає, йдемо на саме дно, самий підвал, і обираємо тут, сподіваюся, що вам буде видно, що за межі екрану. Ну, я постараюся зробити так, щоб не вилізло за межі екрану. Ми коли натискаємо Show Clip Keyframes, ми бачимо тут Motion, бачимо Opacity, і от бачимо, що на Opacity зараз стоїть крапочка. І є так само тут Time Remapping. Speed. Speed — це у нас швидкість, да? І ми обираємо <clears throat> саме швидкість. І тоді, дивіться, ця біла лінія, вона тепер вже відповідає не за прозорість, а за швидкість. І от тепер ми зараз попрацюємо з цією швидкістю. Дивіться, я навмисно розтягнув там по масштабу, щоб цей весь план був на весь мій робочий стіл. Можна тут трошки ще зменшити. От, і тепер дивіться, що ми робимо. Так. Значить, як ми сказали, ми залишаємо першу частинку, не прискорюємо, а будемо прискорювати уже тоді, коли камера починає оце розганятися. Причому я зараз зроблю так, щоб оцей розгін камери він був не різкий, а такий поступовий від 100% і пішов швидше, швидше, швидше і набирає потім оберти дуже швидко. От для цього я використовую keyframe, тобто гарячі, ну, ключові кадри. Ключові кадри. Дивіться. Мені на цій білій лінії треба поставити ключові кадри, які дозволять мені пришвидшувати і заповільнювати в тих моментах відео своє, де я хочу саме це зробити. Значить, як я вирішив, що я почну пришвидшення там, де почнеться оце прискорення, ну, тобто, коли камера вже полетить навколо моєї героїні. Значить, я зажимаю клавішу Ctrl або Command на Mac і навожу на оцю білу лінію, і бачите, у мене з'являється така біла таке, типа, стрілочка з плюсиком. Я клацаю, і ось, коли я клацнув, у мене з'явився ось мій, якби можна сказати, ключовий кадр. І ось він ще має, бачите, такі, ну, от якби, отакий вигляд має. Значить, що це у нас означає? Ось я його трошки масштабування цей. Значить, Поставили ми цей ключовий кадр, а далі, для того, щоб оце плавне зростання швидкості зробити, нам треба зробити наступне. Бачите, я можу, тут фактично оце сині такі крапочки, вони, це дві частинки. І дивіться, я беру їх і починаю ось таким чином їх розводити мишкою туди-сюди. От. І коли я розвів, ось виходить мій ключовий кадр, а це у нас так, діапазон, яким чином буде змінюватися наша якби швидкість. І тут у нас швидкість, це біла лінія, тут у нас 100%, а далі у нас буде швидкість, ми її поміняємо. І зараз я покажу як. Значить, спочатку я поставив, ось я поставив цю ключову точку, ось я трошки розвів діапазон, ну так, приблизно, плюс-мінус. От. От тут показано, що діапазон там у мене буде в районі там 3 секунд, ну, от, там 3,20. Це у мене буде оцей діапазон, як буде зростати, чи збільшуватися, чи зменшуватися моя швидкість. Так, а тепер ми поки що це залишаємо і дивимося. Значить, тут у мене буде, я планую, що буде все швидко, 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 швидко. І ще один у мене оберт буде пришвидшений. А далі ми виходимо там, де ми будемо якби виходити вже на real-time. Ну і можна отут в кінці, де камера вже закінчує свій, так би мовити, проліт, ми поставимо, я зажимаю клавішу Ctrl або Command на Mac і ставлю ще одну точку. І так само теж тут я розвожу. Так, ось я, значить, розвів, клацаю, і ось у мене є мій оцей ключова точка ця. Так, розвів і тут. А тепер, якщо я масштаб зменшу, можна побачити, що у нас ось вийшли тут у нас і тут, ну, можна, в принципі, зробити так, щоб приблизно оце розведення було і там, і там плюс-мінус однаково діапазон. А тепер дивіться, що я роблю. Ось тут всередині, скажімо, цього ролика у мене оце буде пришвидшення. І тому я роблю це наступним чином. Дивіться, я беру просто мишкою за оцю білу лінію і починаю її тягнути вверх. Я її тягну вверх, і одразу, коли я тягну, бачите, у мене з'являється така сіра плашечка внизу, яка показує відсотки. Тобто вона показує, яка у мене буде швидкість. Ось там 200, там, значить, 300. Я тягну, тягну вверх. Я тут, в принципі, і так само скорочується мій, якби, довжина самого ролика. Якщо ми говорили спочатку, що вона там в районі 22 секунд, то ось бачите, вже ми з вами маємо 8 секунд. Ну, я думаю, що я тут взагалі можна по максимуму. Дивіться, я тягну, збільшую, тягну, ой, тягну, збільшую. До речі, все те ж саме можна контролювати во вкладочці Effect Controls. Motion ми закриємо вкладку, а розкриємо Time Remapping.
Розкриваємо, speed, розкриваємо, і ось продубльовано те, що ми з вами робимо. Тобто це все можна робити як ось тут. Дивіться, я збільшую, да, швидкість вон, velocity. Так само і відбувається тут. Я вже бачу, що у мене зараз швидкість цей, 627%. От, ну, я можу її дотягнути аж по максимуму, там, по-моєму, до 10 тисяч зараз. О, ось. Ой, вибачте, не до 10 тисяч, а до 1000. Значить, це швидкість у нас виходить 1000%. І тепер ми бачимо, що мій ролик має довжину 5 секунд. Да? І це у мене буде ось такий прольот. Значить, спочатку у нас іде real time, а потім, зараз от ми масштаб тут збільшимо і подивимось. І ось бачите, у нас швидкість починає якби лінійно зростати. Вона йде зі 100%, починає рости, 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 рости і доходить до 1000%. Тобто от в цей момент швидкість починає рости. Я ще в таких випадках, ось тут можна теж масштаб збільшити і побачити, як це виглядає. І ось тут можна побачити ось в цифровому вигляді. Velocity у нас 100%, а потім, коли ось курсор іде, ось 176, 261, тобто speed, швидкість зростає, зростає, зростає. І от таким чином вона у нас ось тут буде зростати до 1000%. Ось таким чином. Значить, тут ще можна зробити, ну, по-перше, можна діапазон цей збільшити, якщо ми хочемо. Ось дивіться, збільшуємо якби діапазон, за який проміжок часу це буде. А ще можна зробити так, щоб швидкість збільшилася не лінійно, от як у нас тут є, а трошки таку зробити, як синусоїду. Дивіться, ось я роблю ось так. Ось бачите, беру за оцю синю точечку і нахиляю її, роблю їй нахил. І от якщо масштаб збільшити, ви побачите, да, що у нас тепер іде збільшення швидкості по певній такій синусоїді. Тобто і тоді швидкість у нас раз і поступово збільшується. От. Ну і те ж саме ми зробимо з вами ось тут в кінці, де у нас теж лінійно вона зростає. О. Значить, дивіться, я клацаю ось тут, з'являється моя точка, і я роблю нахил. Тепер уже нахиляю, нахил роблю ось таким чином. І у мене ой, Клац, і у мене теж виходить така от синусоїда. Да? Масштаб, якщо збільшити, ви бачите, що швидкість у нас заповільнюється. І от тепер виглядає це таким чином. Ми потім в кінці результат подивимось. Але тепер дивіться, що я ще можу зробити. Я, наприклад, можу, коли ми виходимо на цей, отут, де камера пішла, я можу це підрізати, зробити, просто скоротити. Так. І тепер ще можу зробити наступним чином. От концовку цього ролика я можу ще заповільнити, не залишати ось тут у мене швидкість velocity 100%, а ми можемо зробити, наприклад, 50%. Тобто ми можемо не тільки пришвидшувати наше відео в певний момент, да, а можемо ще його заповільнити. І ось дивіться, як це робиться. Значить, знов таки, зажимаю клавішу Ctrl, ставлю крапку. Так. Трошки діапазон розширяю. Так. І тепер, дивіться, ось у мене швидкість іде, іде, іде на 100, потім падає, а ось потім в цей діапазон і в кінці ми робимо навпаки, беремось за лінію і починаємо тягнути її вниз. Тягнемо, тягнемо, тягнемо і доходимо, наприклад, до 50%. І тепер ми з вами бачимо наступне, що от швидкість у нас, якщо подивитись ось сюди, ось у нас було 1000, потім поступово, поступово у нас ми вийшли на 100, так, потім трошки на 100, а потім швидкість почала зменшуватися, і ми виходимо з вами на 50. От. Ну і так само тут, дивіться, ми можемо збільшуємо масштаб і робимо тут теж синусоїду, яка зробить нам, ну тут її може не дуже гарно видно, але вона там є, синусоїда, яка нам покаже, ось тут видно цю невеличку синусоїду, де плавно буде швидкість зі 100 уходити на 50. Так? І те ж саме можна зробити на початку нашого ролика. Значить, дивіться, тут ми маємо, ось у нас є посмішка, і потім камера пішла, і можемо оцю посмішку теж, щоб вона була у нас там в районі цих 50% швидкість. Зажимаю Ctrl, ставлю точку, змінюю масштаб, роблю діапазон. Так. Так, тут тепер ми ставимо, тянемо лінію вниз, робимо 50.
Так. І тут ми робимо синусоїду, малюємо. О. Ось так. Я просто беру за оцю і тягну її. Так, і тепер ми з вами маємо, спочатку у нас іде, можемо тут трошки підрізати, іде посмішка 50%, виходимо на 100 і робимо оберт швидкий. Раз. І потім виходимо на цей. Ну, дивіться, я тут, значить, це все накрутив і у мене трошки підгальмовує, але я зараз швиденько зроблю просчет цьому файлу. Да? І now, тобто у мене тут ще, там майже 8 секунд вийшло. Можна з цим ще погратися. Роблю швиденько експорт. Так, точку входу, точку виходу, експорт, медіа. Зараз кину просто на цей, на десктоп, на робочий стіл. Так, там воно швидко прорахується, значить, оберт. Оберт. Так, десктоп, оберт, так, експорт. І зараз ви побачите, як воно, що у нас з цього матеріалу вийшло. Так, дивимось. <clears throat> Тому що в самому прем'єрі, коли ми, ну, якби навішали оцих змін швидкостей, то у нас ну, трошки воно підгальмовує. Тому я зараз вийду, де у мене там десктоп, робочий стіл. Ось наш оберт. От. І от тепер дивіться, що ми з вами маємо. Угу. Ну, можна в кінці трошки ще подовжити, але от якби в цілому вийшло ось так. 50%, 100, 1000 і знов виходимо на 50. Ну, мені тут трошки хотілося б в кінці ще, може, трошки продовжити, да, щоб у нас не просто ми вийшли, а ще дали, якби, можливо, трохи повітря. Ну, а так в цілому може бути. Ми зараз зробимо V2. Ой, 2.
І отаким чином. Зараз я покажу. Ну що, друзі, я сподіваюся, що вам було корисно. Мені було б цікаво, щоб ви теж спробували отаким чином поекспериментувати, саме таким способом в своїй програмі до Premiere, і можете мені скинути на розбір, із задоволенням розберу, дам свої поради. Можете питання написати, якщо у вас там щось не вийшло. Ну, а так було б цікаво подивитися, щоб, ну, як взагалі виходить у вас такий прийом. Показую другий варіант, там концовка у нас має бути трошки якби протягнута. Ну, от так уже, в принципі, краще. Так, ну, на цьому я прощаюся з вами. Якщо вам сподобалось, поставте лайк до цього відео, підпишіться на мій YouTube канал, присилайте мені ваше відео на розбір, пишіть ваші запитання, побажання. Я залюбки роблю різноманітні майстер-класи по вашим запитам. Вибачте. Мене звати Сергій Поліщук. Можете мене підтримати на Патреоні, можете таким чином придбати будь-який з моїх онлайн-курсів, роблячи лише $1 на Патреоні, ну або просто придбати будь-який з моїх онлайн-курсів. Всі курси я викладу в описі до цього відео. Всім пока і до зустрічі на моєму YouTube каналі.